Це заклад з однією з найгірших оцінок у Львові.
Смачненький шматочок скла в нашій піці, мабуть, мав додати неповторного хрусту. 13-17 жовтня у фабриці їжі отруїлося 7 людей. Гостра кишкова інфекція. Одна з них вагітна жінка. Споживали смажену рибу, відбивні, гуляш та яйця. Усі госпіталізовані з середньою тяжкістю. Не ризикуйте своїм здоров'ям і не відвідуйте даний заклад.
Ми об'їздили увесь Львів, знімали це відео декілька днів, витратили наші гроші і все для того, щоб відвідати найгірші заклади Львова.
Недорого, але працівники хамки з виразом вічного незадоволення і тяжких мук на обличчі, яким все одно на кожного з відвідувачів. Не прийдемо більше сюди ніколи.
Навіть ми отримали такий флаєр, за яким ми зараз купимо вареники за 25 гривень. Ви коли-небудь їли вареники за 25 гривень у 2024 році в Україні? Сьогодні ми будемо кацуріном, але навпаки, будемо знімати найгірший заклад Львова. Трохи страшно, але пішли.
Зайшла пообідати, поспішала. Раптом охоронець підійшов до мого столика, без попередження потягнув руки через стіл забрати порожню тарілку і сказав, щоб до мене за стіл сів незнайомий чоловік і вже почав ставити його підніс на стіл, за яким я обідала. На мої зауваження, що мені заважають їсти і я прийшла пообідати сама, не вибачився і приніс мені серветки, які перед тим забрав без дозволу. Оминайте цей заклад десятою дорогою.
Піца виглядає поки що дуже втомлено. Добрий день. Дивіться, ось у нас є такий флаєр, який каже, що сьогодні вареники можна купити за 25 гривень.
На жаль, вже не можна. Закінчилося.
А що можна купити?
За цим флаєром ви берете дві піци, третя йде в подарунок, кава йде за 10 гривень, також чай.
Ми прочитали в гуглі, що це заклад з однією з найгірших оцінок у Львові, що тут дуже брудно і дуже небезпечно. Це правда?
Повний жах, масок немає, брудне все. Сподіваюся, не отруїлися хоч. Дуже брудно.
А ще нам сказали, що дуже хамовитий персонал, але як ми бачимо, ну ви дуже мила.
Дякую.
Ми зараз тоді оберемо, що поїсти, і повернемося до вас. Вибачте, а де у вас туалет?
Жахливе відношення персоналу до відвідувачів. Дитині 9 років не дозволили в туалет. Виправдання: в нас вже все помито, бо ми закриваємось.
А він безкоштовний?
Безкоштовно. Для клієнтів так.
Просто ми прочитали, що раніше він був 10 гривень вход для клієнтів.
Я колись теж таке чула, але не знаю.
Зараз немає такого, да? Перший міф про те, що хамовитий персонал, неправда. Жінка була дуже привітлива. Перший мінус — ось таке сидіння. Я не знаю, що це, але якісь розводи. Ще мінус — тут дуже спекотно. Скляна будівля. Давай дегустувати. Я замовив млинець, здається, з яблуком. Давайте перевіряти третій міф про те, що тут не свіжа їжа, і вона зі склом, з волоссям. Давайте подивимося, <laughs> чи це правда.
Гуляючи Львовом, зайшли на піцу. Піца з куркою велика, в кусочку піци волосся, в самому тісті. Не буду рекомендувати заходити більше.
Він не ріжеться, а ріжеться, ріжеться. А де яблуко? <laughs> Вибачте мене, але де яблуко? А ось яблуко. Це кориця, я так розумію. Тож давайте перевіряти третій і четвертий міф про те, що тут кишкова інфекція і те, що тут не свіжа їжа. Кишкову інфекцію ми перевіримо трохи пізніше, коли буду монтувати цей випуск. <laughs> Незвичне відчуття. Я ніколи не їв млинці, які, знаєш, важко жувати. Ти прям докладаєш зусиль, але я вам так скажу, це непогано. Це не вау, але це непогано. П'ятий міф, що тут дуже брудно. Я не можу сказати, що тут дуже брудно, я не заглядав на кухню, я не дивився на деталі. Якщо брати стіл, давайте потремо. <laughs> Ну, нормально. Якщо брати сидіння, це просто жах на третьому поверсі. Сидіння прям в дуже поганому стані. Якщо казати про весь заклад, я би сказав, що це звичайний заклад, можна сказати, бюджетної їжі. Якихось жахів я поки що не побачив в цьому закладі. Тих, що я чув, тих, що я читав. Залишилося перевірити останній міф, це про платні туалети. Хоча дівчина на касі сказала, що це брехня, і це було, мабуть, раніше, зараз цього немає. Ресторан зробив ребрендинг, ось це слово. Хоча власник залишився той самий, ми спитали у чоловіка біля цього закладу. Останній міф про цей заклад – це платні туалети. Ми зараз підемо перевіряти, але піду тільки я, щоб не привертати до себе увагу. Я перевірив, туалети в цьому закладі не платні, але на вході висить отака табличка для тих, хто не клієнт цього закладу, вхід у туалет 5 гривень. Якщо казати про цей заклад в цілому, я би сказав, що оцінка, мабуть, 3,5. Місцями брудно, їжа не найсмачніша, але жахи, які ми читали в інтернеті, і ті відгуки, які були, можливо, вони є, але сьогодні я з ними не стикнувся. Тому моя оцінка 3,5, а ми йдемо далі.
Інший день, майже околиця Львова. Ресторан «Ля Фамілія» на вулиці Патона. Прочитаємо коментарі. Максимально не рекомендую це кафе. Ставлення адмінів до персоналу жах, так само як і персонал до гостей. Сходіть в Мак і вас приймуть більш тепліше, ніж оце. Ми замовили дві піци та чекали 50 хвилин із кількома людьми в ресторані. А коли прийшла піца, в одній піці не було нічого на три скибочки, і вона чомусь була дуже солоною. Інша піца була просто жахливою на смак. Уникайте цього ресторану. Ви просто викидаєте гроші на смітник. Я взагалі не рекомендую.
Найголовніший мінус, чому тут ставлять одну зірку – чекати приблизно годину, півтори. Також не дуже розповсюджено, але писали про волосся у їжі.
Хоч і живу поряд, туди більше не піду. Закупіть, будь ласка, поварам шапочки, бо страви на 90% складаються з їх волосся.
Тож ми визначили три найгірших складових цього закладу. Це довге очікування, хамовитий персонал і волосся у їжі. Давайте це перевіримо. Пішли у заклад. Ми зараз заходимо, і я подумав про велику перевагу того, що ми знімаємо заклади. Всі думають, що ми рекламуємо їх, <laughs> а ми навпаки.
Добрий день. Чогось нікого немає. Ну ладно, ми люди не горді. Скука. В мене сьогодні найкращий оператор, але він тільки що забув зняти сцену в закладі. Ми зайшли, там грало якесь російське радіо, я не знаю, що це було, але щось російською мовою. Ладно, це не суть. Нас ніхто, можна сказати, не обслуговував, ми якось зайшли, там людина стояла справа, зліва яка жінка, мені здається, що вона взагалі там не в закладі. Але нам сказали, що нам поставили меню, ми його взяли. Я хочу, щоб оператор не рухався, я хочу його зняти, як він виглядає зараз. Тобі комфортно? До речі, це Максим Левич, слухайте його пісні.
Ще нічого не обирали, чи може щось підказати вам?
Зараз обираємо. Стосовно цін, це типу ціни звичайного закладу, нормального закладу. Я думаю, що замовимо або стейк курячий, або піцу, але зважаючи на те, що були погані відгуки про піцу, ми, звичайно, замовимо піцу. В закладі був один клієнт, але зараз він пішов, і ми тут одні. Сподіваюся, це просто перша година дня. Вибачте, будь ласка, можна замовити? А можна, будь ласка, замовити у вас маргариту маленьку?
Все наразі?
А, так, все. Було враження, що типу вона підійшла так от, що будемо? Піцу? Все наразі.
Іспанці якраз були в літаку. Кожна людина одна мета. Ми з вами туристи. Народилися для того, щоб померти, більше нічого. Я був в 50 країнах світу.
Головна претензія до цього закладу – це довге очікування, і ми замовили о 14:37. Зараз подивимося, за скільки нам принесуть їжу. Чекали на Цезар з куркою більше 50 хвилин, при тому, що було зайнято лише 3 столика, і то з напоями. Салат так і не принесли, обслуговування жахливе.
До речі, цікавий факт. Третя людина з нами, яка знаходиться, їй щойно виповнилося 18. Ця людина замовила пиво і навіть не спитала ні паспорт, ні що. Тобто сказала, добре, немає проблем. Сподіваюся, що смак їжі переб'є ці враження. А зараз я, до речі, хочу перевірити туалет, тому що ми знаємо, що показник будь-якого закладу – це туалет. Зараз я піду, але вже без оператора. Вибачте, а де у вас вбиральня?
Прямо і наліво.
Дякую. Я би сказав, що вбиральня в гарному стані. Тут є навіть різні жінки, все чисто, немає до чого причепитися. І так, поки я ходив, оцінював туалет, нам принесли піцу. І що треба відмітити, це було дуже швидко. За власними враженнями, це було десь 10-12 хвилин, і нам принесли замовлення. Першому насипаємо оператору. Можна було красивіше, <laughs> але я зробив як зміг. Ножик такий саме для того, щоб різати піцу. Я не знаю, я пілю. О. Ну, помідор тут не пожалкували. Що можу сказати на даний момент? Волосся поки я не бачу. Зараз будемо смакувати і дізнаємося, чи вкусно тут. Хоча не було коментарів, що тут прям не смачно. Були деякі про те, що тут, можливо, не найсвіжіша їжа або щось таке, але прям щоб не смачно дуже, такого не було. Смачна маргарита. Трошки-трошки забагато солі. Не відчувається так, як ніби вона лежала тут Ну що ж, ми відвідали цей чудовий заклад з оцінкою 3,2, і можу сказати, що це точно не заклад з оцінкою 3,2.
Місяць.
Я би його оцінив мінімум на 4,2, 4,4 в такому діапазоні. Перший пункт – довге очікування. Це неправда, ми чекали 10 хвилин. Другий пункт про несмачну або щось не дуже свіжу їжу. Теж неправда, Маргарита була гарно, без волосся, без нічого. І третій пункт – це хамовитий персонал. Я би сказав, що просто їм пофіг. Це майже околиця Львова. Тут така ненапряжна атмосферка, але я б не назвав це хамством. Я б назвав це таким дуже простим відношенням. Цей пункт хоча б трохи тягне на недолік, але того хамства, про яке писали в коментарях, його немає. Цей заклад я оцінюю на 4,3, а ми їдемо далі.
Третій і найгірший заклад – картопляна хата біля вокзалу. Жахливе ставлення. Дитину через 5 хвилин занудило болоньєзою, на що працівниця відповіла: навіщо ви її тоді замовляли, раз їй стало погано. Не раджу.
Ми приїхали до третього закладу. В цьому закладі зібралося усе погане з минулих закладів. Тут так само довге очікування, проблеми з персоналом і т.д. і т.п. Але що відрізняє його від інших закладів? Ніби тут треба серветки приносити самому собі, що їх нема за столом.
Обслуговування немає від слова зовсім. Самі ходили собі за спецівником серветками. Про те, що переплутали замовлення і намагалися у нас забрати піцу, яку ми їли, мовчу. Персонал абсолютно непривітний, сидиш у горі посуду та бруду. Не рекомендую.
Ви були в цьому закладі?
Чого?
Кажуть, що це один з найгірших закладів Львова.
Ви так думаєте?
Ну, коментатори так пишуть. Добрий день. Там є меню за столом? Дуже дякую.
Просто дно. Стакан дали брудний. Попросив дати чистий, дали напівбрудний. Туалет не закривається, брудний. Взяв піцу гавайську, де нарахував, блін, 4 кусочки ананасу.
Я десь читав, що туалет не зачиняється, але я перевірив, він зачиняється. Щодо антисанітарії, в ньому дуже поганий запах. Мабуть, найгірший з тих, що я був в цьому відео. З точки зору, як виглядає туалет, ви можете бачити самі. Поки що не дуже комфортно, якщо бути чесним. <laughs> Головна претензія, мабуть, це запах. Він тут реально не дуже. Ну що ж, почнемо з плюсів. Туалети все ж таки зачиняють. Так, дякуємо.
Ціни не актуальні, персонал непривітний, кава виглядає так, наче бариста вперше бачить кавомашину.
Туалет все ж таки зачиняється. Тепер до мінусів. Запах в туалеті був, ну, мені він нагадав міські свята. Знаєте, коли ставлять екотуалети, і ось запах в цих екотуалетах мені нагадав цей туалет. Ну, давайте так, я коли зайшов, я вирішив, що просто помию руки. Можливо, я перебільшую, але головне це відчуття, і за відчуттями я думав тільки про одне: не треба нічого торкатися. Як такі круті кафешки в такому конкурентному місті, як Львів, можуть виживати, тим паче на фоні ось такої краси? Це мене інколи дивує. Той, хто любить цей заклад, вибачте мене, якщо я вас образив, але я просто кажу про свої почуття. Борщ коштував 65 гривень. Порція, я б сказав, що вона невелика. З точки зору розміру порції, я читав, що вони маленькі, і я можу сказати, що я б не сказав, що маленький борщ, я би сказав, що він просто невеликий. Що сказати про консистенцію? Він наповнений,
<laughs> Просто я читав коментар про те, що їм просто дали бульйон. Це нормально, коли сметана вона не розчинюється? Просто я звик, що сметана якось розчинюється, а вона, бачите, може, це якийсь поганий знак. З точки зору чистоти, бруд відчувався в туалеті і в самому закладі. І тут столи на вулиці, вони теж, брудні. Але це вулиця, дуже проїжджа частина поряд, я би так суворо не оцінював. Давайте, мабуть, спробуємо борщ і скажемо, чи це смачно, чи це не смачно. Можливо, смак зараз переб'є усі почуття, і я скажу, що це найкращий заклад Львова, в якому треба прийти, купити їжу і піти їсти додому.
Дуже не рекомендую. Замовила солянку, такої бурди я навіть собі уявити не могла. Не витримала і підійшла до касира і кажу, що це таке? Таке їсти неможливо. Внятної відповіді не отримала. Дуже не рекомендую.
Тож, давайте тепер до підсумки. Почнемо з їжі. Пампушка, щось з нею не так, я її не буду їсти, вона не дуже хороша. Обслуговування. Луснута тарілка. Ложка була на тарілці. Якогось такого оформлення, як в минулому ресторані, не було. Для пампушки не було окремої тарілки. І, чесно кажучи, дивіться, ви бачите, з якою силою я її згинаю, і вона не згинається. Пампушка явно не сьогоднішня. Міф про серветки виявився не міфом. Серветок немає, немає навіть паперової газети, на яку кладуть блюдо, нічого немає. Поки що цей заклад мене розчаровує. Я навпаки думав вже казати, що типу у Львові немає поганих закладів, навіть найгірші це не найгірші, вони реально круті. Але як ми бачимо, тарілка <laughs> луснута. Що ж, давайте підбивати підсумки. Я скажу так. Мабуть, з трьох закладів, які ми сьогодні відвідали, це був найгірший. Мені досі якось неприємно в животі після нього. Після пампушки чи після борщу я точно сказати не можу, але за кадром мене тільки що аж передьорнуло. Обслуговування. Тріснута тарілка, пампушка без спеціальної для неї тарілки, не було серветок, не було паперу для блюда, брудні столи. Можливо, щось я загубив, але в принципі картина була така. Я читав про довге очікування, але нам винесли за 5 хвилин борщ, тому можна зробити висновок, що його просто розігріли в мікрохвильовці. З точки зору обслуговування, персонал не був люб'язним. Мені здалося, що навіть в очі мені жодного разу не подивилися. Персонал був холодний, але мені здається, що вони тут отримують не найбільшу зарплату, їх можна зрозуміти, тому персонал я винити в цьому не буду. Я би сказав скоріше про сам заклад і поставив йому би оцінку, і моя оцінка цьому закладу – це 2 зірки з 5.
Перший заклад був просто бюджетним. Другий виявився цілком гарним місцем для відпочинку. Третій викликав неприємні відчуття в животі. Напишіть ваш найгірший досвід відвідування ресторанів або кафе. Я прочитаю кожен коментар і, можливо, навіть відвідаю це місце теж. На цьому все. Бережіть себе і до нових зустрічей!